І ніколи не замислювалися про те, як певні слова можуть повністю змінити хід нашого життя. Іноді здається, все в порядку, робота йде добре, сім'я об'єднана, здоров'я є актуальною і серйозних проблем. Але просто вимовляти деякі, здавалося б, нешкідливі фрази, щоб вона раптом починала розсипатися. Говорю не про це як про філософа чи експерта з психології, а як той, хто жив у цих ситуаціях і виріс у культурі, де слова несуть майже магічну вагу. В єврейській традиції є приказка «Життя і смерть знаходяться в силі мови». Це не просто прекрасна метафора, це правда, що підтверджена поколіннями. Для розповіди тисяч людей з часом не сталося з вами і сказали щось на кшталт, а тепер не можете погіршитися. І через кілька днів ситуація стала ще складнішою, бо повна радості. Ви заявили це ідеально, навіть занадто багато. Незабаром після того, як щось пішло не так, наче всесвіт почув і вирішив перевірити його удачу, а які скажуть, що це просто збіг. Але як пояснити стільки збігів поспіль? Сам був свідком цього десятки разів. Бачив людей, які за власними словами знищили те, що вони побудували з такими зусиллями протягом багатьох років. Я також бачив тих, хто знав, як заткнутися в потрібний час, ускладнюючи труднощі легше, ніби світ їх захищав. Сьогодні я хочу поділитися з вами цінними знаннями, словами, які працюють як погане око, а не фрази, це вирази, які, коли сказали, можуть залучити нещастя. Але не думайте, що це забобони чи магія. Реально, що можна пояснити психологією, традицією та життєвим досвідом. Покажу вам, які ці небезпечні слова, тому що вони мають стільки сили, і особливо як їх замінити, щоб ваші слова працювали на вашу користь, а не проти вас. Перш за все, проте дозвольте мені задати питання. Ти коли-небудь замислювалися про те, чому в єврейській культурі так часто сказати або б, щоб відстояти злого ока, уму бабусі та дідусі зробили цей жест, коли хтось занадто похвалився або відсвяткував щось із великою кількістю ейфорії, уму звичка не говорити про добрі речі, перш ніж вони трапляться. Не збіг, а древня мудрість, яка вчить, слова можуть викликати сили, які найкраще залишити спати. Якщо ви не знаєте цього правила, ви ризикуєте залучити для себе зайві проблеми. Прошу вас дотримуватися до кінця не тому, що я хочу зберегти вашу увагу, а тому, що ці слова мають реальну силу, щоб перетворити ваше життя. Уявіть, що дізнаєтесь, які речення ви повторюєте щодня, не усвідомлюючи цього, і з цим закриває двері на щастя. Тепер уявіть, як замінити ці фрази з іншими і бачити, як життя починає посміхатися на вас. Може здатися казкою, але це тисячолітня мудрість, перевірена часом. Сьогодні я поділюся з вами цими знаннями, коли ми говоримо про слова, які працюють як погане око. Багато хто думає, це нерозумно. Лова б це просто звуки, безглузді літери, але це не зовсім не слово, це як насіння ти рослина.
і воно приносить плоди. Що насіння погане, фрукти будуть гіркими. В єврейській традиції сказано, що кожне слово створює ангела. Він каже щось хороше, і ангел добра приходить діяти в його житті. Говоріть щось погане, і ви породжуєте ангела руйнування. Тепер подумайте, скільки цих ангелів ми випускали щодня, навіть не усвідомлюючи цього, ті ці небезпечні слова, яких ми повинні уникати. Перше, для мене все занадто добре, а перший погляд, це здається лише виразом радості, але в цих словах є виклик, провокація. Так ніби ти кажеш світові: хоч спробуйте зіпсувати моє щастя. Життя часто приймає виклик. Знаю випадок друга, який, придбавши свою квартиру, зібрав своїх друзів і сказав: тепер все ідеально, і чого поганого не може статися. Через місяць виникли проблеми з домашньою документацією. Йому довелося витрачати час і гроші, щоб вирішити все. Квартира залишилася з ним, але спокій пішло. Міг би сказати інакше: слава Богу, я нарешті маю дім, ехе це принесе добрі речі. Нехай все продовжується так у мирі, і відчувайте різницю. Вуга небезпечна фраза має способу погіршити. Скільки разів ми чули, скільки разів незабаром після цього ситуація справді погіршилася, ніби життя хоче довести інакше. І знайомий, втративши роботу і переживши проблеми зі здоров'ям, сидів у дверях будівлі і заявив: а раз немає можливості погіршитись. Через тиждень сусіди затопили свою квартиру. Було не злом нікого, просто обставини вирівнювали себе, але їхні слова, здавалося, проклали шлях до ще однієї проблеми. Третє речення, мабуть, найбільш руйнівне: невдале або ніколи нічого не отримаю. Коли ви це говорите, це як підписати життєвий договір, погоджуюся бути програшним. І життя відповідає: ак це зроблено. Бачив талановитих людей з чудовими можливостями, які пограбували поодинці, повторюючи, нічого не забезпечую, у руки це масло. Дивно, що все в їхньому житті прийшло, щоб підтвердити ці слова, але це може бути інакше, ще не знаю. Але я вчуся, а важко, але я перевершую, і фрази відкривають абсолютно нові шляхи робити тоді. І не можемо контролювати все в житті, але можемо контролювати те, що говоримо. Правило просте: ніколи не виправляйте негатив словами, а місць того, щоб сказати немає гіршого, каже він, це було важко, але я вдячний, що перевершив, вірю, що майбутнє буде краще, а місць невдалий, каже він, я дорослішаю, зміцнюю себе, а місць все занадто добре, каже він, слава Богу за цей момент, ехаїн розмножується на благословення, і слова діють як щит, не викликають удачі, а притягують захист. Єврейські традиції є цікавий звичай ніколи не говоріть про добрі речі, перш ніж вони трапляться. А приклад, жодна вагітність не коментується в перші місяці, тому що слово – це запрошення, і говорите, і це як відкрити двері, що хтось слухає і погано думає, це вже може впливати.
А саме стосується планів. І чули цю приказку «рахуйте своїх планів, поки вони не зрозуміють», а походить від цієї самої мудрості. Слова не тільки воно може привернути зле око, але й послабити енергію, необхідну для того, щоб статися речі. Тому єврейські мудреці завжди говорили слава Богу, так, будьте за добро. Я формула була як ущільнення захисту над словами. Коли я був молодшим, я сам робив багато помилок з тим, про що говорив. Він сказав, в захваті тені ніколи не пощастило, нічого не служу. Як не дивно, саме це сталося, поки мудра рабинка не сказала мені, і купаєте власну могилу язиком, перестаньте проклинати себе і починете благословляти себе. Це все змінило, було як удар по голові. Почав уважно спостерігати за своїми словами, коли все пішло погано, я сказав тест, це мене навчає. Коли все йшло добре, я сказав слава Богу продовжувати. Тих пір багато змінилося, тому що сталося диво, а тому, що я перестав відкривати двері до зла власними устами. Тепер я хочу, щоб ви зрозуміли основні речі: слова не є іграшкою, вони або знищують, або будують. Те, що ви повторюєте кожен день, стане вашою реальністю. А давайте резюмуємо все, про що ми говорили. Слова мають реальну силу, вони можуть бути схожими на щит, який захищає нас від негараздів, або як кинджал, який ми впали у своє життя. Кожне слово, яке ми вимовляємо, це насіння, яке ми саджаємо. І більше ми це повторюємо, тим сильніше стає рослина, яка народилася з неї. Якщо слово хороше, світло, можливості та благословення проростають. Якщо це погано, зростають проблеми, невдачі та нещастя. Це не просто фігура мови. Бачив це на практиці у своєму житті та в житті оточуючих людей. Бачив, як просту фразу, як все йде занадто добре, перетворила радість у тривогу і розчарування. Бачив, як слова на кшталт «Ені не пощастило» або «Ені ніколи пощастило» створив ланцюжок невдач, з якого важко було врятуватися. Я бачив, як, замінюючи ці вирази позитивними твердженнями вдячності, віри в найкращі свідомі благословення, в життя люди докорінно змінилося. Чому це так важливо? Тому що життя стосується не лише обставин, а про те, як ми реагуємо на них словами, думками та діями. І можете опинитися у важкій ситуації, але правильне слово може змінити хід подій, а може бути в хвилину радості, але необережне слово здатне його зіпсувати. Єврейські традиції завжди підкреслювалося тримай язик і зуби. Що ви говорите, це лише для доброго, для зростання. А вимовляйте слова, які приваблюють зло, які породжують заздрість, страх чи тривогу. Не говоріть про свої плани чи успіхи достроково початку, нехай вони здійсниться, потім поділіться. Практична порада – отримуйте своїх слів щодня. Почніть з невеликих кроків, а мість того, щоб сказати «Ені ніколи не пощастило», каже він, іноді важко, але я вчуся з викликів, яку ви благословляєте. Слідкуйте за кожною позитивною подією зі словами вдячності, слава Богу, це добро триває. Уникайте абсолютних тверджень, рази на кшталт не можу погіршитися, або тепер це закінчилося, залучити негатив. І дайте перевагу а раз важко, але я перевершу, і все підійде. Проклинайте себе чи інших, а пам'ятайте, негативні слова повертаються як бумеранг. І користуйте позитивні твердження, формулюйте все з точки зору можливостей, вчуся, я росту, я зміцнююся.
І слова формують реальність. І особистий досвід сам почав повний помилок. В молодості він повторював слова, які знищили можливості. Він скаржився на удачу, сказав: «Мені не пощастило, я ніколи цього не встигну». Життя підтвердило кожне слово. Все сталося саме так, як я пророкував зі своїм песимізмом. Поки я не зрозумів, якщо я хотів змінити своє життя, мені потрібно було змінити мову. Почав дякувати за все, за добрі речі і навіть за труднощі, які вони мене навчили. Почав використовувати слова, які запрошували добро, і життя почало змінюватися повільно, але міцно. Сьогодні я розумію, що сила слів – це не жарт, а інструмент, який ми використовуємо щодня, часто не усвідомлюючи цього. Друзі, пам'ятайте, кожне слово – це можливість знищити або побудувати, залучити щастя або відштовхувати його, бути процвітаючим, захищеним та виконаним. Якщо ви засвоїте, що слово може бути вашим союзником чи ворогом, ви зробите величезний крок до кращого життя. Будьте обережні з тим, що ви говорите. Тримайте язик, коли це необхідно, і перш за все дякую. Благословляйте та сформулюйте свої думки добротою. Робіть це звичкою, і життя почне організовувати себе. Якщо цей вміст був корисним для вас, підпишіться на канал. Існує ще багато цінної єврейської мудрості, щоб поділитися про гроші, здоров'я, сім'ю, успіх та духовне зростання. Кожне відео – це крок для кращого життя, щоб зрозуміти, як слова формують реальність. Пам'ятайте, сила починається з одного слова. Сьогодні ви зробили перший крок для цієї сили, щоб працювати на вашу користь, а не проти вас.